В укритті ліцею села Дмитрівка Кропивницького району облаштували туалетні кімнати, електроопалення і вентиляцію, показує директорка Олена Павленко.
Певний час ми пробули, включаємо вентиляцію, продуваємо, от, щоб все-таки повітря було чисте. Коли робили капітальний ремонт, підвели, зробили чистку вентиляційних труб і новий вентилятор включили. Зараз продемонструють.
За словами директорки, укриття розраховане на 368 людей. В ліцеї навчається 300 учнів. На ремонт укриття витратили гроші з бюджету громади, розповіла начальниця відділу освіти Дмитрівської сільради Наталія Бойко.
На нього ми витратили 2,1 мільйона. Це кошти були місцевого бюджету. Закуповували воду, аптечку оновлювали.
Каже, ліцей у Дмитрівці – один з чотирьох шкіл у громаді, де навчання з 1 вересня розпочнуть очно. На цих фото показує укриття у селі Іванківці. Його, говорить, відремонтувати не встигли.
Іванковецька філія, виділені кошти у сумі 1,5 мільйона на капітальний ремонт протирадіаційного укриття. На даному етапі ми проходимо стадію отримання дозволу в дії для виконання цих робіт. Діти укриваються в старостаті, який знаходиться 80 метрів від закладу.
Каже, у громаді проживають 6 сотень дітей шкільного віку. Мама першокласниці Анастасія Зарецька вважає, дітям потрібне очне навчання.
Я всіма руками за очну форму навчання, оскільки це і соціалізація, це і питання вміння працювати в команді, це і нові знайомства. В укритті була, умови бачила, мене, в принципі, все задовільнило.
У Кіровоградській області 437 шкіл. З 1 вересня в них навчатимуться 95 тисяч дітей, з них 7 тисяч – першокласники. У 310 школах навчання розпочнуть очно. У 127 школах навчатимуться за змішаною формою. Це інформація від керівниці обласного департаменту освіти Ельзи Лещенко.
Це залежить від кількості і якості укриттів, які є на сьогоднішній день. Змішана форма навчання, різний підхід може бути. Ну, наприклад, сьомий клас на цьому тижні йде офлайн, а восьмий онлайн. На наступному тижні вони повернуться, поміняються. В цьому році на ремонтні роботи, в першу чергу, звичайно, школа, але в першу чергу укриттів було витрачено з місцевих бюджетів 32 мільйони. Забезпечення укриттям заклади загальної середньої 93% будуть 100%, тому що ремонтні роботи продовжуються, підписуються акти готовності до 1 вересня.
За словами Ельзи Лещенко, в умовах воєнного стану форму навчання в школах можуть змінювати, в залежності від безпекової ситуації. Олена Жикалова, Олександр Касьяненко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.